Інформація для тих, хто подається на побит часовий у Мазовецькому воєводстві. Якщо ви вислали вньосек поштою на побит часовий, то шансів, у разі як ви зловите дату через формуляр зглошеньовий, подати вньосек безпосередньо в уженді на ту дату, яку ви зловили, вам не вдасться. Вас змусять написати освідчення под ригором відповідальності карної, що ви нічого не висилали. А якщо ви вислали, то фактично ви збрешете, і за це передбачена кримінальна відповідальність. І на вас у них буде гак. Тому не рекомендую брехати у таких освідченнях і спокійно собі чекати на визвання. У мене було вже три таких ситуації, чи навіть більше, коли я вислав поштою, бо клієнти так хотіли. З якихось причин їм треба було довести, що вони подалися на побит часовий. І, ну, я вислав поштою, і в результаті мені не вдалося подати вньосек на побит часовий на зловлену дату. Я так важко її ловив, а податися мені не вдалося. Від мене вимагали те, що я казав, збрехати в освідченні под ригором відповідальності карної. Звичайно ж, я цього не зробив. Як з цього вийти? Ну, треба просто достосуватися. Терпіти, не висилати поштою. Бо поштою вишлете, от я, наприклад, я для себе подав вньосек на побит часовий поштою у квітні. І оце тільки вчора з'явилося визвання. Навіть ще листа не було, а визвання в Інполі з'явилося, і я сходив, здав відбитки. Вчора. І дату ухвалення рішення мені поставили 20.01.2025 року. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ви там кілька тижнів будете ловити, ви все одно відбитки здасте швидше, ніж якщо ви вишлете поштою. Якщо залишились питання з цього приводу, ставте 730150901.